Щоб вийти з нештатної ситуації непередбаченого конфлікту, головне в неї не потрапити. Такою була квінтесенція семінару з самозахисту для журналістів, який пройшов за ініціативи Запорізького підрозділу Української федерації хортингу та обласного відділення Національної спілки журналістів України. Адже в умовах нинішнього життя розуміння ситуації та вірна реакція на неї – це перше, що рятує людину, яка не має спеціальних навиків. Саме на цьому поставив акцент керівник семінару, головний тренер збірної України з національного бойового мистецтва хортинг Руслан Галигін.
Правильна оцінка ситуації і правильна оцінка нападаючої сторони. Оце і була головна мета цього семінару – навчити людей орієнтуватися в ситуації, не перебільшувати своїх можливостей.
Звітний семінар зовсім не був схожим на звичайні майстер-класи з самооборони, які можна подивитися в інтернеті. Технічні прийоми, вивільнення від захоплень, контратаки та інші дії техніко-тактичного характеру були відкладені на другий план. На перший було поставлене питання психології. Під час семінару Руслан Галигін моделював ситуації, які можуть виникнути несподівано, і дав можливість журналістам відчути це на собі в умовах тренування. Емоцій вистачало, але цей досвід принесе користь. Адже журналіст в умовах нинішньої ситуації, особливо той, хто виїздить на небезпечні завдання, вже приїде туди у першу чергу морально підготовленим.
Журналісти на цій війні виконують важливу роль, і вони повинні захищатися, бо більш 70 журналістів вже нема на світі. І то, що ми сьогодні тут і бачимо, як себе вести правильно, як тримати себе, це дуже важливо.
Крім теорії, вистачило і практики. Представники ЗМІ отримали нові навички з виходів з захоплень, що треба робити, коли хапають дівчину за волосся. Особливим моментом була робота з ножем. Журналістам були продемонстровані дії, як захищатися проти ножа, так і як ним захищатися. Інформація була прийнята.
Будемо робити так, як нас навчають, бо це саме те, що може спасти нам життя.
Ще один нюанс. Хортинг – це не лише рукопаш. Це прикладна дисципліна для підготовки бійців спецпідрозділів. Тож у схемі підготовки присутнє і навчання з тактичної стрільби. Для цього є інтерактивний тир, який заточений саме для цієї підготовки. Запорізькі журналісти пройшли і через цю роботу. Це також стало новою інформацією навіть для досвідчених журналістів, які багато чого бачили.
Різні відстані, різні мішені, різні програми, або ці мішені з великою швидкістю мелькають перед очима, або просто треба якусь кількість за окремий час вистрілити. І ти бачиш одразу результати свої. І, як сказав тренер, не треба боятися себе, довіряй собі.
Співпраця запорізького підрозділу Української федерації хортингу з запорізькими ЗМІ була оцінена належним чином. Голова обласного відділення НСЖУ Наталія Кузьменко вручила Руслану Галигіну почесну грамоту Національної спілки журналістів України за допомогу у підготовці та проведенні такого корисного майстер-класу.